Проблема смороду у місті – одна із топових для Луцька. Багато років поспіль влітку обласний центр потопає у нестерпному запаху каналізації та відходів. Попри обіцянки місцевої влади подолати цю проблему, 2023 рік не став винятком. Службою 1580 з 3 травня по 6 серпня зафіксовано 410 звернень зі скаргами на жахливий сморід. Переважно люди потерпають від цього у вечірню пору доби. Третина скарг надійшла з північно-західних районів Луцька, 40-го мікрорайону, Привокзального, вулиці Арцеулова. Очільниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лиса констатує, тут причина очевидна. Ці райони потерпають від смороду, спричиненого поширенням повітря від очисних споруд у селі Липляни.
Можуть люди відчувати неприємні запахи, тому що проводиться величезна робота по вивезенню мулу з мулових карт на цих очисних спорудах. Тому що це є одна із передумов здійснення початку реконструкції каналізаційних очисних споруд, яку ми сподіваємося, що розпочнеться в наступному році, а зараз, власне, тримають підготовчі роботи.
Зрештою, більшість скарг надходить з південної частини міста, мікрорайонів ДПЗ, Вересневе, вулиці Львівської. Ми вирішили опитати місцевих мешканців, наскільки гостро стоїть ця проблема.
Їдеш так смердить, що я не можу. Додому їдеш на роботу, їдеш після роботи, те саме робиться. Вчора на Львівській їхала, так само на Львівській смор такий, бо що ужас.
В чому причина, власне?
Не знаю, якась біопека, не знаю точно.
Взагалі то смердить страшно. І це тут близько отстойники. Якщо повернеться вітер сюди, в цю сторону до нас, то кажу, немає чим дихати. Ввечері дуже сильно смердить. Якщо повернеться вітер з цієї сторони з отстойників, то так несе, що вікна не можна відкрити на балконі.
Її чути скрізь. Я є мешканка тут і з сусіднього села Оздів, Гірка Полонка. Чути де хоч його. Чути. Ну і заважає, звісно, заважає. Смердить скрізь, все смердить.
Ну і, власне, в чому проблема?
Ну, проблема в чому? Ну, певно, треба звертатися до влади, і влада, напевно, знає, в чому проблема. Ми прості мешканці, ми не знаємо, в чому проблема, але смердить.
Після цього ми вирішили почути, що кажуть мешканці Липлян та Вишкова, які живуть недалеко від тих же очисних споруд КП «Луцькводоканал».
Кожен день майже. Якщо вітер з вишку, у нас кожен день смердить. І це так смердить, часом, що не можна навіть на вулицю вийти.
Це переважно коли?
Переважно саме більше ввечері і ранком.
В центрі завжди дуже часто запах іде. Ну, такий неприємний, враховуючи, що з самого ранку, то потрібно, ну, як жара зараз, то потрібно вікна відкривати, а якщо дитина вдома, ну, потрібно провітрювання. І це кожен рік у нас таке, да, особливо воно відчувається все-таки літом, коли жара. Не знаю, чи до влади <laughs> нашої це якби... Ну, я знаю, що звернення завжди є.
Там були хащі, було запущено, і там дійсно був такий сморід, бо вони вивозили цю землю на поля.
На даний момент у нас такого смороду, ну, звичайно, буває, але ну, набагато менше. І вже ці карти, вони якби старі, це все вивозиться, як розказала, і вивозиться, по-моєму, ну, на вілію, на поля, і це мусово ще все це очистити.
Зараз менше смердить. Через те, що там йде очистка. Очистка там додається, я там роблю і там зараз набагато. Так зараз немає, як було.
Це й не дивно, адже пані Тамара сама працює на очисних спорудах, тож їй до таких запахів не звикати. Та й керівництво, вочевидь, не погладить по голівці за критику. Разом з тим головний еколог Луцька Оксана Лисак каже, що поширення смороду має наукове пояснення. Мовляв, наявні результати лабораторних досліджень свідчать про те, що в цих районах у повітрі концентрація аміаку, сірководню і оцтової кислоти перевищена у рази.
Раніше ми замовляли лабораторні дослідження якості атмосферного повітря, реагуючи на скарги громадян. Тобто в тих районах, на тих вулицях, звідки надходило, ми заключили угоду з обласним лабораторним центром МОЗ України як незалежною організацією, тому що так вони і не Держпродспоживслужбі не підпорядковані, не екологічній інспекції, ну, є на даний момент така незалежна структура.
Більше того, Оксана Лисак запевняє, що у попередні роки навіть встановили джерело цього смороду.
Було доведено, що об'єктом виникнення є очисні поля Гнідавського цукрового заводу. Ось. Я думаю, що, ну, напевно, переважна більша мешканців Луцька, проїжджаючи біля цих фільтраційних полів, ну, точно чули цей запах. Цього року, значить, ніхто не береться однозначно сказати, ці заводи є причиною смороду чи ні.
Наразі триває розслідування, і члени тимчасової комісії допускають, що проблема знову ж таки поля фільтрації цукрового заводу та заводу з виробництва біоетанолу «Біопек».
Ці два підприємства користуються одним місцем утилізації відходів – це відстійники або поля фільтрації. Є угода між підприємством, за яким Гнідавський цукровий там дозволяє чи дає право користуватися тими відстійниками. Тому участь кожного підприємства тут очевидна.
Однак представники цукрового заводу називають це фейком. Зокрема, голова спостережної ради Гнідавського цукрового заводу та співвласник «Біопек» Ярослав Галькевич каже, що цю тему ще 12 років тому розкрутили спеціально під вибори. Мовляв, подолання смороду стало однією з передвиборчих обіцянок нинішнього мера Ігоря Поліщука та команди кандидатів Ігоря Палиці. Зрештою, замість того, щоб знайти усі чинники, які можуть провокувати це масове явище, луцька влада знайшла цапа відбувайла. А тому понині міська рада жодним чином не довела того, що причиною всього є діяльність саме Гнідавського цукрового заводу чи «Біопек».
За цей весь період я особисто, да, не бачив жодного документа, який би підтверджував зв'язок очисних споруд Гнідавського цукрового заводу і біопека до виникнення смороду в місті Луцьку.
За словами Ярослава Галькевича, коли гостро постала проблема і почались звинувачення, першими, хто відкрив двері і надав усі документи і можливість для перевірки, це був Гнідавський цукровий завод. Нещодавно за ініціативи Боратинської сільської ради відбулась нарада, під час якої озвучили нові дані лабораторних досліджень. Так, на виконання державної програми моніторингу атмосферного повітря міська рада провела дослідження в контрольній точці за адресою Дружби народів 3, звідки у попередні роки поступало найбільше скарг на сморід.
Вперше перевищення концентрації в 4 рази по аміаку і по сірководню, ось лежить протокол, сьогодні ми його тільки отримали. По аміаку це було середньодобове в 4 рази і по сірководню одноразове це було, зараз скажу за результатами протоколу, сірководню максимально разові концентрації у денний та вечірній час, просто одноразове перевищення сірководню було засвідчення в рамках цього моніторингу.
Однак представники заводу кажуть, що не бачили та не знають, що це за дослідження і на основі яких методик вони проводились.
Просто декларування про перевищення норми шкідливих речовин в районі ГПЗ певних вулиць само по собі ніяк і ніяким чином не прив'язує діяльність біопека чи цукрового заводу до цієї події.
Тож у Ярослава Галькевича виникли сумніви щодо результатів і рівня зафіксованої концентрації хімічних сполук у повітрі, які є причинами смороду.
Якщо замислитись глибше, то концентрація в 4 рази, як задекларовано, аміака в районі ГПЗ, давайте подумаємо логічно, то яка має бути концентрація на заправці UPG, якщо вітер співпадає, якщо він співпадає, направлення вітру? Яка концентрація аміака має бути тоді на очисних спорудах?
Голова спостережної ради Гнідавського цукрового заводу визнає, що у 2016 році мали припис, але помилки усунули. То що стало джерелом смороду і де відбирались зразки цьогоріч, варто над цим помислити.
Може, якісь вихлопи цього аміака існують на ГПЗ? Може, в цей час відбувалася продувка каналізаційної системи? Може, ці проби брались біля якогось іншого істочника, я цього не знаю.
Ярослав Галькевич запевняє, Гнідавський цукровий завод здійснює на очисні споруди скиди тих речовин, які дозволені санітарними нормами. А на заводі «Біопек» відходи з виробництва або так звана барда взагалі не скидається в систему каналізації і не виводиться на поля фільтрації цукрового заводу.
Декларування про те, що попадає на очисні споруди барда, да, це абсолютний фейк. Нічого, барда туди апріорі не попадає.
Співвласник заводу «Біопек» пояснює, багато років тому тут розробили і впровадили систему утилізації барди через тимчасове зберігання у лагунах загальною ємністю більше 60 тисяч тонн. Вони розташовані на території заводу з виробництва біоетанолу. Знімальна група напросилась і таки потрапила туди. Попри те, що лагуни наполовину наповнені бардою, неприємного запаху тут немає.
Ну, ви чуєте запах? Ну, я теж не чую.
Як розповів головний інженер заводу «Біопек», після осушки цей продукт, аналогічно як і в Європі, використовується аграріями. Це біодобриво, яке добре освоюється ґрунтами в сільському господарстві, і його вартість у 5-8 разів нижча від азотного чи іншого добрива. Тож «Біопек» не лише виготовляє біоетанол і компоненти для нафтопродуктів, а й продає осушену барду.
Це не відходи, це вторсировина, аналог, як на цукровому заводі, жом. Вона забирається, ми її забираємо назад на рецикл. Інша частина йде на поля. Ніяких скидів, от вона вся товстою плівкою, нікуди нічого не попадає. І саме основне, тут взагалі ніяких шкідливих речовин немає.
Після цього ми попрямували на поля фільтрації Гнідавського цукрового заводу. Там, звісно, присутній неприємний запах, притаманний каналізаційним відстійникам, однак дещо слабший у порівнянні зі смородом поблизу очисних споруд КП «Луцькводоканал» у селі Липляни.
Так, запах, звісно, присутствує, бо от сюди ще потрапляють самі стоки туалет.
Щороку восени в сезон переробки цукрового буряку відстійники наповнюються, адже сировину потрібно мити та очищати перед обробкою. Окрім цього, на заводі працює багато людей, тож сюди також потрапляють каналізаційні відходи з туалетів. Практично до нового наступного сезону усе відстоюється і підсихає, після чого мул знову ж таки вивозиться на сільськогосподарські угіддя. Аграрії використовують це природне добриво для підкислення ґрунтів. Представники заводу запевняють, що поля фільтрації експлуатуються згідно усіх санітарних норм, але як не крути, тут завжди присутній неприємний запах.
Цукровий завод проводить постійно моніторинг. І, напевно, ви, якщо потрібно вам, там пару місяців назад робили моніторинг по точкам. Тобто ніде ніяких перевищень допустимих Шкідливих речовин не було.
Представники заводу визнають, місцевим мешканцям може заважати цей сморід. Однак
Ці поля фільтрації побудовані, ой, дав Бог пам'яті, чи в 54-му, чи в 53-му році. Ми зараз знаходимося прямо біля них. Санітарна зона полів фільтрації 500 метрів. Якщо сільради чи хто давав в санітарній зоні будуватись, то в принципі можна подавати в прокуратуру, і виходить, люди, які построїли в цій межі, вони мусять забрати свої будови, а чиновники, які, звісно, надали на це дозвіл, вони повинні за це відповісти згідно чинного законодавства.
Але невдовзі власники та керівництво заводу планують усунути і цю проблему та повністю закрити фільтраційні поля. За словами Ярослава Галькевича, в найближчі 3-5 роки на Гнідавському цукровому заводі не буде очисних споруд. Тут затіяли масштабний проект.
На території цукрового заводу, яка належить цукровому заводу, будуть побудовані локальні сучасні європейські очисні споруди, які будуть приймати ті відходи, які мають дозвіл, да, і будуть перероблятися. Тобто це буде пов'язано, по-перше, з екологією, воно не буде мати взагалі ніякого запаху, бо подібні споруди в Європі там розташовуються житлові будинки на розстоянні там 100 метрів.
Варто зауважити, під час попереднього засідання комісії екологи повідомили, що 95% підприємств, які здійснюють свою господарську діяльність у південному районі міста, мають усі дозволи на допустимі норми викидів речовин. Логічно подумати, решта підприємств – це і є Гнідавський цукровий завод та «Біопек», якому належать поля фільтрації. Однак варто нагадати, що у районі ДПЗ, Гнідавської та Львівської працює низка підприємств з виробництва солодощів, ковбаси, м'яса і навіть величезний цех з вирощування курчат. Та він належить відомому бізнесмену, власнику торгової марки «Пан Курчак» і екс-нардепу Сергію Мартиняку. Куди дівають відходи ці підприємства, дізнатись важко, адже більшість уникають розмов з журналістами. Також варто звернути увагу на те, що південний район Луцька у перспективі має обрости комплексними новобудовами і, вочевидь, багатьом забудовникам, які мають плани на ці землі, не до вподоби те, що тут діють потужні підприємства. Звісно, питання, що є причиною поширення смороду в Луцьку, турбує багатьох. Однак влада вирішила доручити вирішення цієї проблеми більш компетентним органам.
За дорученням міського голови, даним на оперативній нараді, ми підготували заяву на національну поліцію для того, щоб компетентні органи шукали причину смороду, аналізували ситуацію і так далі, тому що це не повноваження органів місцевого самоврядування.
Тим самим міська влада частково зняла з себе відповідальність за подальше вирішення цієї проблеми. А якщо пригадати давню українську мудрість про те, чиїми руками добре жар загрібати, стає очевидним, що це може навіть комусь і вигідно.